Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Доброго дня усім тягинчанам, а також прихильникам програми «Від усієї душі». Програма про тягинських іменинників та ювілярів, які сьогодні святкують свій день народження. На адресу нашої програми сьогодні прийшла сила-силенна поздоровлень, привітань та побажань. Тож сьогодні іменинниця, яка викликала таку велику кількість емоцій у тих, хто хоче сьогодні її привітати. Сьогодні Тягинка 2 червня вітає людину, яку знає кожен мешканець нашого села, оскільки Гавриленко Світлана Дмитрівна – це надзвичайна творча, талановита людина з великим серцем і ще більш щирою і щедрою душею. Світлану Дмитрівну сьогодні вітає її дружня велика родина. Вітають колеги Тягинської загальноосвітньої школи, в якій Світлана Дмитрівна працювала дуже багато років бібліотекарем. Вітають усі учні та випускники, які до цього часу зберігають світлі спогади, світлі емоції про цю людину, а також, звичайно, вітають сьогодні її вихованці. Так, саме вихованці дитячого дошкільного навчального закладу «Малятко», в якому Світлана Дмитрівна працювала дуже багато років вихователем. Світлана Дмитрівна, в першу чергу, сьогодні приймайте поздоровлення від вашої родини. Чоловіка Миколая, доньки Любові, сина Павла, ваших онуків, сестри, племінників, ваших знайомих та друзів, які сьогодні зичать вам надзвичайно великого щастя, сімейного благополуччя і, в першу чергу, великого здоров'я.
За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ти прийми від нас. Хай доля тобі шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. До поздоровлень та побажань приєднується велика команда Тягинської загальноосвітньої школи. Ваші колеги, Світлано Дмитрівна, шлють вам сьогодні свої вітання та щирі слова вдячності.
А також прийміть вітання від учнів та випускників Тягинської загальноосвітньої школи. На килимі життя, немов чарівна м'ята, розквітла ваша ювілейна дата. Хай квіт життя повік не оцвітає, нехай добро щоднини прибуває, хай Матір Божа вас охороняє, Ісус Христос з небес благословляє, нехай в душі панує доброта, на щедрі щастя многії літа. До привітань приєднується велика компанія малюків та вихователів дитячого дошкільного закладу «Малятко». Сьогодні вони щиросердечно вітають вас з днем народження, бажають вам міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, життєвої мудрості, щедрості, доброзичливості, поваги серед людей. Нехай ваш дім повниться добром, благополуччям та всілякими благами. Хай кожна мить буде повна надії і хай пощастить здійснитись всім мріям. Вдачі, натхнення, духовного росту. Хай буде в житті усе легко і просто. Тож, Світлана Дмитрівна, від вашої родини, колег, учнів, випускників, вихованців та вчителів дитячого дошкільного закладу «Малятко» прийміть в дарунок це музичне вітання.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов На все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.